Цьогоріч рівняни вперше відзначають День захисника України на Покрову чотирнадцятого жовтня. Для міських та обласних чиновників цей день розпочався із покладання квітів до пам'ятника загиблим за Україну на майдані Магдебурзького права. Як не дивно, але покладання пройшло без традиційних промов. Можливо, тому що у ранковий час аудиторія була нечисленною, а погода не літньою. Оскільки чотирнадцяте жовтня свято не політичне, а захисників України, ми взяли коментар в одного з них, у заступника начальника управління по роботі з особовим складом оперативної команди «Захід» Віталія Чалбіна. Попри те, що упродовж десятиліть за радянським стилем День захисника вітчизни святкували двадцять третього лютого, полковник вважає, святкувати маємо таки чотирнадцятого жовтня, оскільки свято не лише релігійне, але й національно-патріотичне.
Челбі. Ми повинні відійти до, підійти до тих витоків історії, української історії. В дійсності це започатковано е, за доби козацтва і до теперішнього нашого часу, до сучасного війська. Е, в дійсності це е, правильне рішення, тому що ми знаємо, що чотирнадцятого жовтня була створена і Українська повстанська армія, це історичні факти. І вони підтверджують, що в дійсності на сьогоднішній день е, свято захисника України, воно повинно святкуватися чотирнадцятого жовтня. І ви знаєте, що президент України, він підписав указ про святкування, і будемо говорити, що на сьогоднішній день ми святкуємо першу річницю. Тому що указ був підписаний у чотирнадцятому році, сьогодні у нас вже п'ятнадцятий рік, і е, військовики, які зараз боронять і виконують задачі на сході України, вони в дійсності відчувають, що це свято, свято народне, і воно ще, будемо казати, пов'язане з святом релігійним, великим святом релігійним, Покрови Пресвятої Богородиці, яка покриває всіх військових і дає змогу виконувати свої задачі і відганяти ворога з нашої землі.
Анна Хіночик, Валерій Гарматюк у ритмі подій.